Гібрид СИ Еленор ФАО триста. Знаходимося ми в Черкаській області на Уманщині, де склалися не дуже сприятливі умови в період вегетації, зокрема в період наливу зерна було недостатня кількість вологи і досить посушливо. Але, як ми бачимо, гібрид СИ Еленор має чудову виповненість до самої верхівки, досить щільний пружний качан, добре налитий. Гібрид СИ Еленор належить до середньопластичної групи, тобто він не вимагає високого агрофону для вирощування, здатний розкривати свій потенціал в помірних умовах кукурудзяного поясу. Гібрид також характеризується чудовою вологовіддачею, має високі показники стійкості до основних хвороб кукурузи, кореневих, стеблових гнилей, також дуже високу стійкість до сажкових хвороб.